Привіт! Мене звати Олеся Форемна і я арт-коуч, і можу тобі допомогти, якщо ти відчуваєш, що ти не живеш зараз своє життя. І сьогодні я хочу дати дуже цікаву техніку, яку ви можете зробити в себе вдома. Візьміть, будь ласка, формат А3 краще взяти. Намалюйте з великою тарілкою чи чимось, намалюйте круг, виріжте його так, по колу і почніть творити, що потрібно там малювати. Те, що вам зараз хочеться. Кольори вибирати ті, які вам близькі, які вам хочеться зараз вибрати. Що це вам дасть? Це дасть зібрати себе до кучі, зрозуміти, що ви зараз знаходитеся, ось ваш осередок, розумієте, і дасть змогу тримати себе як цілісну особистість. Я знаю, як зараз важко тримати себе в фокусі, як важко не відволікатися на новини, як важко не відволікатися на якісь страждання людей, як важко не реагувати на щось. Це досить важко, тому що багато подій відбувається, навіть якщо ви зараз за кордоном знаходитеся, то ви все рівно переживаєте, ви все рівно думаєте, повертатись, не повертатись, і ці коливання вам не дають жити зараз в теперішньому моменті. Ви думаєте або минулим, як було, або думаєте в майбутньому, що все. Далі буде тільки гірше, далі я не справлюся, далі я не зможу, але все можна повернути. Якщо вас зацікавило це відео, то заходьте до мене на канал, підписуйтеся і можете записуватися на індивідуальні консультації, де я вам допоможу сфокусуватися на собі, зібрати себе, справитися з своєю тривогою, яка турбує вас. І всіх вас обіймаю, бажаю вам бути з собою, бажаю вам помічати те, що відбувається навколо. І кожній людині потрібна людина.